Hello everybody! Привітики всі мої любі! Так, сьогодні хочу вам показати, як проходить мій день. Сьогодні, якщо що, вівторок. Вівторок і четвер вони найбільш в мене насичені, тому що в ці дні в мене тренування. Більше калорій, коротше, я затрачую, розумієте? Так, ну що, погнали зі мною?
Так як в мене астма, то мій день розпочинається саме з інгаляторів. Це перший, ось так він виглядає. Тут я вам показую, що в мене розквітла перша квіточка в цьому році на моїх орхідейках. Раночок ми розпочинаємо з дуже-дуже теплої водички, ну і наліпила собі патчі. Сподіваюся, що вони знімуть набряки з мого обличчя. Через годиночку після першого інгалятора використовую другий, ось такий. Ну а тут я вже на своїх пострибайках. Знаєте, дуже важливо знайти саме той вид спорту, який вам буде підходити, від якого ви будете кайфувати. Ось, наприклад, мені дуже сподобався Kangoo Jumps, це взагалі просто моє, я його обожнюю. Потім я собі влаштовую релакс-процедурки, обов'язково гарячий скраб для тіла використовую. Знаєте, шкіра після нього просто шовковиста. Ну, а потім на всі діляночки антицелюлітний крем. Сподіваюся, з целюлітом він побореться. Ну, а потім в мене вже був перший прийом їжі, сніданок, обід, обід, сніданок, як хочете, так і називайте. Був омлетик, сир брі та кисломолочний сир без додавання у всяких приблуд, типу цукру, меду і все таке. І, а вже ж невеличка кружечка зеленого чаю з розою. Так само, без додавання цукру, меду, молока. Я не люблю солодкий чай, чесно вам кажу. Було дуже смачно, як завжди. Ну, а після того, як я поробила всі хатні справи, ну, знаєте, саме ті, за які покоївки отримують гроші, а дружини це роблять безкоштовно. Я сіла читати книжечку Агата Крісті. І чекаю на своїх дівчаток зі школи, щоб допомогти їм зробити уроки.